Музика заради миру. У Сумах триває марафон благодійних концертів. Причому він набуває міжнародних розмахів. У рамках творчого забігу перед сумською патріотично налаштованою публікою виступила ізраїльська співачка.
Отчаянно и бесконечно, как забыть о суетном и о невечном, как молчать. Чтобы пусть не сначала, но все-таки, чтобы начать.
Наталія Бурхи-Бершмой, уроженка Харкова, живе в Ізраїлі. Приїхати на батьківщину з благодійним концертом планувала давно. Останні події лише додали упевненості – їхати треба. Суми треті у гастрольному графіку співачки.
В Сумах просто совпало, что у вас есть такая направленная работа, ведущаяся по благотворительным концертам, мероприятиям, поэтому я очень вписалась со своим желанием.
У нашому місті дійсно благодійні заходи на підтримку тих, хто зазнав фізичного та душевного болю від пострілів у зоні АТО, уже традиційні. Деякі акції навіть здобули статус марафону.
Собралась такая вот творческая группа неравнодушных людей, которые решили проводить концерты, привлекать людей.
Старт узяли двадцять третього вересня. Тепер щовівторка грають для відновлення душі і тіла. Загалом дали вісім концертів, зібравши понад двадцять п'ять тисяч гривень. Всі кошти передали п'ятнадцятому батальйону «Суми».
Не прийти мы не можем, потому что, в общем-то, это где-то наш долг.
Кожен робить те, що може зробити для нашої перемоги.
Наразі, правда, організатори взяли невеличку паузу, щоб дати передишку голосу та інструментам. Відновити концертні виступи обіцяють невдовзі, коли – буде відомо з афіш. Юлія Дунаєвська, Антон Загайко. На часі новини.